Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про те, що варто обрати – контракт чи мобілізацію. Це відео буде актуальним в першу чергу для тих, хто перебуває у віковій категорії від 25 до 50 років і вагається, як саме краще потрапити у військо. Отже, пропоную не затягувати і перейти відразу до суті відео. Перший варіант потрапити у армію будемо розглядати контракт. Це спосіб для білих людей, для фахівців, які чітко розуміють, чого вони хочуть в цьому житті. Контракт передбачає наявність у вас навичок і розуміння, яку посаду ви хочете займати. Таким чином, коли ви йдете в ТЦК на контракт, ви йдете в конкретну військову частину, де всі розуміють, що під вас є приготоване місце. В залежності від обраної посади та ВОСу, вас буде гарантовано прилаштовано в саме ту військову частину, у якій ви хочете проходити службу. Це може бути пов'язано із вашими друзями, знайомими. Як правило, сама частина може дати відношення для того, щоб ви потрапили саме в неї. По факту є всього два способи, як вас можуть прийняти на контракт. Перший спосіб – це для більшості людей, які ніколи не служили в армії. Ви відразу потрапляєте в учебку, де вам дають ВОС 100, а потім ви направляєтеся у військову частину, де проходите місяць-два служби і потім, якщо того вимагає посада, проходите навчання на обрану вами посаду. Тобто кінологи навчаються 6 місяців, сапери, якщо я не помиляюсь, 4, снайперів перестали готувати, зараз готують тільки марксмана. Марксман курс – це від місяця до півтори, щось таке. Тобто, якщо ви обираєте службу за контрактом, скоріше за все, до вас будуть ставитися як до фахівця. Звісно, якщо ви добре проявите себе і будете відповідати тому набіру якостей, який заявлений у анкеті. Давайте поговоримо відразу, якщо ви не маєте знайомих, як можете долучитися до війська за контрактом. Існує масштабна платформа LobbyX, всі, мабуть, про неї чули та знаєте. І та платформа дає можливість обрати підрозділ, вакансію, і ви можете навіть подивитися за анкетою, це звичайна співбесіда, чи проходите ви, чи ні. Тому що коли ми говоримо про службу за контрактом, мова йде про те, що командир буде відбирати дійсно фахівця. Тобто у військовій частині є HR-менеджер, тобто рекрутер, який буде ретельно задавати вам питання, чого ви хочете від служби, як ви довго плануєте прослужити, чи є у вас спосіб, як звільнитися. Тобто будьте готові до того, що до вас будуть ставитися прискіпливо, якщо ви підете на контракт. Тому що командир хоче бути впевненим у кожному бійці. І це тільки піднімає рівень підрозділу, в якому ви будете проходити службу. Не обурюйтесь, якщо командир відмовить вам, хоча в анкеті вказано до 45, а вам, наприклад, 40 років, та ви не сильно бажаєте служити.
Командир залишає за собою право останнього слова. І якщо ви не підходите за набіром професійних якостей, вас можуть послати в інший підрозділ. Другий варіант служби за контрактом передбачає резерв. Тобто, якщо ви вже де-небудь служили, то у вас є військово-облікова спеціальність, вас майже не треба навчати, тобто ви і так все знаєте, знаєте колектив і знаєте підрозділ, у якому хочете служити. Ну, тому що, наприклад, ви там проходили строкову службу або воювали з 2014 року. Тобто ви вже знаєте командира частини, її місце розташування, і у вас, в принципі, є всі передумови для того, щоб служити там. Ну, наприклад, ця частина близько додому. Таке також може бути. І ось якщо ми говоримо про другий варіант, то, скоріше за все, ви і так служите в резерві. Тобто у вас є контракт резервіста, укладений з військовою частиною, що на випадок війни або оголошення військового стану ви прибуваєте відразу в частину. Такі контракти резервіста були використані з самого початку війни, коли не знали, як взагалі мобілізувати людей без попереднього досвіду служби. Тобто ви укладали контракт із резервом, а вас потім ненароком мобілізували, ну начебто з цього резерву. Таким чином в армію потрапило дуже багато людей, наркоманів, калік і так далі, які взагалі не мали служити, тому що у них немає бажання. Перепрошую зараз у тих фахівців, які отримали каліцтво або травми внаслідок війни. Зараз мова не про них, а про тих, хто дійсно хотів зайняти кращу посаду, просто прийти у військо, тому що там платили гроші. Само собою, з самого початку війни ніхто про це не думав, але через 3 місяці після її початку в армії почали з'являтися дуже дивні люди. І особисто мені часто було незрозуміло до кінця, навіщо вони прийшли у військо, тобто які їх цілі. І я розумів, що вони прийшли заробляти гроші. Добре, ось цей другий варіант передбачає те, що у вас є ВОС. Тобто ви вже отримали стрільця, і далі мова за вами. Ви говорите, на яку посаду ви хочете. Тобто, якщо ви навідник міномету, то це класна посада, ви будете навідником. Якщо ви сапер, ну клас, ви будете сапером, скоріше за все вчити, якщо у вас є бойовий досвід. Якщо ви були кухарем, ну скоріше за все ніхто не буде сильно вам заважати, щоб потрапити на кухню, тому що це також потрібне місце, в якому зазвичай дуже мало хороших людей, саме фахівців, які можуть якісно організувати приготування їжі, приготувати якісну їжу, домовитися за корисні продукти, ну і так далі. Тобто звикайте до того, що служба за контрактом – це зазвичай про фахівців, це зазвичай про тих людей, які знають, чого вони йдуть у військо, це про тих людей, які самі прийшли в ТЦК, а не яких притягнули за вуха. І це про той підрозділ, який складається, як правило, з людей за контрактом, тобто тих самих людей, які прийшли, як і ви, в ТЦК, самі, Це ті люди, які хотіли служити в армії, і ті люди, які погодилися на такі умови служби. Тобто ви будете служити серед фахівців. Також варто зазначити про те, що не всі підрозділи будуть брати кого попало. Такі спеціальні роди військ, як Сили спеціальних операцій, Служба безпеки України, ГУР, наприклад, десантно-штурмові війська. Ну, ми говоримо зараз про підрозділи високого рівня забезпеченості із фахівцями. Так ось там командир може дати вам додатковий тест на фізо, додатковий індивідуальний психологічний тест, а також в силах спецоперацій придумали дуже класний спосіб перевіряти, чи є у вас якісь болячки, про які ви замовчали на ВЛК. Там є Q-курс. Q-курс створений не тільки для того, щоб перевірити морально-вольові якості людини, як вона тягне взагалі підрозділ, чи витягує по фізо і так далі. В першу чергу Q-курс був зроблений для того, щоб перевірити, чи є у людини проблеми з колінами, з опорно-руховою системою, з м'язами, чи добрий у неї імунітет, тому що якщо такі проблеми трапляться на бойових, сили спецоперацій не зможуть собі цього пробачити. Тому туди відбір трошки ускладнений. Але станом на сьогодні Q-курс страшно працює, не вистачає фахівців, тому якщо ви волієте служити в силах спеціальних операцій, є навіть опція, що ви з гражданки потрапляєте в сили. Ну, але знову ж таки, через Q-курс. Тобто ви маєте нормально так ригануть, підготовитись до нього, для того, щоб командир розумів, що людина, ну, пройшла хоча б стартовий путь. Ви маєте розуміти, коли йде мова про колектив спецпризначенців, командир не захоче брати собі в підрозділ некерованого дебіла. Тому подумайте, як зацікавити толкового командира своїми професійними навичками. І зараз не мова про те, що кум, брат, сват чи хтось за вас домовився. Зараз мова в першу чергу про те, що ви маєте бути корисним для свого підрозділу. І тоді люди будуть тягнутися до вас. У вас не буде ніяких проблем по службі. Сподіваюсь, на цьому із контрактом все всім зрозуміло. Ми до цього повернемося трошки пізніше, коли будемо порівнювати його із мобілізацією. А зараз ми поговоримо про найцікавіше. Що з вами буде, якщо ви потрапите у військо по мобілізації? Станом на сьогодні в країні це доволі серйозна проблема. Ну як проблема? Це просто явище, яке, ну, малося б відбутися, ну, тому що в армію не йдуть добровольці, а отже набирати контингент потрібно із тих, хто потрапляє у вікову категорію. Ми будемо говорити про бійців віком від 25 до 50 років. І я думаю, ви вже бачили тих бійців, яких набирали на концертах, яких набирали просто неба на вулиці. У Буковель також приходили ТЦКшники. Тобто для нас всіх не секрет, що більшість цивільних взагалі не розуміють, що в країні війна. Вони продовжують жити своїм життям, у них все добре, вони думають, як їм звалити за кордон, і взагалі ніяких проблем із цим нема.
Так от, ТЦК – це такий game changer, тобто зараз ви бачите, є всі підстави, якщо людина перебуває в розшуку, тобто не своєчасно оновила документи, якщо вона не показує документи, то поліціянт разом із ТЦКшником можуть доставити людину до райвідділку, ну а потім в ТЦК для уточнення даних. Як правило, відразу людина викликає адвоката, їй дається відсрочка на 7 днів, ну а далі або кримінальна відповідальність, або людина проходить ВЛК і направляється до війська. Бачите, Україна перебуває в такому стані, що зараз не цацкаються з цивільними, які розвлікаються. В країні війна, а отже ти або у війську, або допомагаєш війську, або готуєшся до нього приєднатися. У попередньому відео я вже розказував, чому потрібно готуватися постійно. Я розказав про те, які бувають люди в армії, тобто ось цей контингент, який переважно потрапляє у піхоту, і розповів, якщо ви будете фахівцем, у вас є всі шанси потрапити до нормального підрозділу, де будуть комфортні умови служби, і ви зможете розвиватися як фахівець. Далі. Коли вас мобілізують, ви пройдете майже такий самий шлях, як і при підписанні контракту. Тобто вас направлять в учебку так само, перевірять актуальність ВОС-100, якщо його немає, ви його отримаєте, якщо він є, його оновлять, тому що кожні 2 роки за умовами служби в резерві ви і так маєте оновлювати свій ВОС-100, тому що умови війни змінюються, також людині постійно потрібний настріл. <laughs> Ну, звісно, це смішно, по 8 набоїв, по 8, по 30, скільки зараз дають в учебках. Я думаю, небагато. Ну, знову ж таки, якщо ви йдете за контрактом, у вас є можливість навчатися навіть за кордоном, де, повірте, люди настрілюють дуже багато і приїжджають з уже виданим толковим спорядженням. Наш підрозділ був на навчаннях в Словаччині. Так вийшло, що я на ті навчання не потрапив. Але в чому справа? За моїми даними, військова частина витратила по 7 тисяч доларів на кожного бійця. Ну, це вартість навчання в Словаччині. Тобто людям дали спорядження, людям дали базу якусь, і от, в принципі, такий варіант. Коли вас мобілізують, ви пройдете майже такий самий шлях, як і варіант по контракту. Тобто вас направлять в учебку, де ви будете навчатися, а потім вас направлять у військову частину. Якщо ви не знаєте вашу військову частину, то, скоріше за все, вас будуть навчати на самий популярний ВОС, ВОС-100. Як можете здогадатися, це ВОС-стрілець. Ну, тобто це різноробочий, це боєць, який вміє абсолютно все. Ви можете собі уявити, що вміє стрілець. Та це просто Бог. У війську стрілець – це та посада, на яку моляться всі командири, тому що вони знають, що стрілець уміє абсолютно все. Стрільців постійно не вистачає в підрозділі.
Коли ви потрапите в самому підрозділі, можливо, вам дадуть звання старшого солдата або просто солдата, і далі буде розподілення: стрілець-санітар, стрілець-снайпер і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ось це базові солдатські посади, які вам дають, коли ви потрапляєте на службу по мобілізації. Як правило, там є така процедура. Як тільки ви потрапили в ТЦК, приїздить адвокат і намагається вибити вам відсрочку. Фактично відсрочка – це термін на 2-3 тижні, який дає можливість вам зібрати речі і закінчити основні діла. Після того ви направляєтесь в учебку. Варіант із контрактною службою дещо цікавіший, тому що в контракті може бути прописана навіть дата, коли вас беруть на службу, тобто вам можуть повідомити термін, коли вам дають бойову повістку. Це доволі цікаво. Також, якщо ви підписуєте контракт, ви можете мати відношення від військової частини. Відношення від військової частини дійсне місяць, якщо я не помиляюся, тому місяць ви можете також гуляти. Взагалі я не раджу вам потрапляти в ТЦК по мобілізації, взагалі в армію по мобілізації. Чому? Тому що це варіант потрапити у максимально некваліфікований підрозділ. Можливо, він і не буде виїздити на бойові, але вас постійно будуть лякати, контингент буде низького рівня і вам доведеться просто як вужик ютитися в цих некомфортних умовах. Тобто, якщо вас уже за вухо притягнули в ТЦК, пробивайте будь-який варіант потрапити у підрозділ по програмі LobbyX. Тобто, якщо у вас є адвокат, ви дійсно можете підписати контракт, навіть якщо вас зловили за неоновлені дані. І маючи адекватного адвоката, ви можете спокійно підписати контракт і потрапити, ну, хоч в якийсь нормальний підрозділ за визначеною спеціальністю. Контракт не передбачає те, що ви будете постійно на одному місці, але ви будете діяти хоча б у межах тої спеціальності, яка прописана в контракті. Тобто, навіть якщо це стрілець-санітар або стрілець-снайпер, ну, то це хоча б якесь розуміння того, чим ви будете займатися. Якщо вас просто мобілізували, ну, командир буде відноситися до вас зовсім по-іншому. А особливо, якщо у вас немає жодної професійної якості, тобто весь свій час ви займалися або навчанням, або роботою в IT-сфері і не знайшли тих якостей, які можуть бути корисними, ну, розраховуйте на те, що вам будуть давати всю дурну роботу. Тобто контракт визначає вас як спеціаліста, а мобілізація визначає вас як різноробочого. Але і між ними є така дуже тонка грань, яку ви можете перескочити, знаючи деякі юридичні тонкощі. Далі, важливе запитання, яке мені дуже часто задають фахівці, як правило, молоді фахівці віком від 18 років. Це ті хлопці, які хочуть прогресувати в армії, і вони хочуть порівнювати, що в їх житті змінилося за рік служби. Це фінансове забезпечення.
Отже, солдат, як тільки прибуває на службу, отримує 20 тисяч гривень. 20, 25 до 30, в залежності від обраного підрозділу. Якщо не помиляюся, в силах платять трошки більше. До цієї основної зарплати, яка незмінна навіть якщо вас виведуть поза штат, яка незмінна навіть якщо ви берете лікарняний, додається матеріальна винагорода, тобто це премія або бойові за виконання бойових розпоряджень, тобто БР-ок. Не дивуйтеся, що навіть сидіти на воротах – це є БР-ка. Для того, щоб підрозділ пересунувся з одного села в інше, необхідно бойове розпорядження. І ось це бойове розпорядження визначає розмір вашої винагороди. Якщо це ППО або охоронна робота, коли ви не виконуєте функції, які дуже небезпечні для життя, ваша матеріальна винагорода 30 тисяч. Тобто загалом ви можете мати 55 тисяч кожного місяця, якщо охороняєте ворота. Тобто варіант контрактної служби передбачає навіть ось такий варіант. Тобто півтори штуки баксів просто за те, що ви будете сидіти на воротах і охороняти їх. Але знову ж таки, це має бути служба по контракту. Тобто ви маєте знати підрозділ, який виконує ППОшні функції, в якому немає проблем з переміщенням, який буде близько додому. Тобто розумієте, про що я? Ви маєте робити роботу. І для того, щоб розуміти, що це дійсно той підрозділ, у який ви хочете потрапити, вам необхідно жити, приймати участь у житті цього підрозділу, знати командира, допомагати йому. Все не так просто. Так, ну і поговоримо про бойове забезпечення. На бойових ви будете отримувати 100 тисяч. Тобто 100 плюс 20, 120 тисяч для того, щоб підтримувати ваші штани на бойових. Бойова робота дуже сильно відрізняється від тилової, і дуже часто бійці можуть обирати, ну якщо ми говоримо про контрактну службу, свій бойовий графік свого чергування. Вони можуть чергувати 7 днів через 7 або місяць через місяць. Я говорю зараз про ГУР, який працював в Харківській області. Тобто у них був ось такий графік. Все було зрозуміло і оговорено з їхніми командирами. Зрозуміло, що у них були і нештатні варіанти, коли їх просто знімали з вихідних, але вони були відповідальні за свій графік, і командир намагався робити все для того, щоб це відповідало дійсності. На бойових ви можете витратити значно більше, ніж 100 тисяч. Тому ця премія, як правило, йде в казну підрозділу. І ви розподіляєте її всередині на машини, на дрони, на FPV, на будь-які засоби забезпечення, ну або виміняти щось конкретне, що нам потрібно. Ну, наприклад, задній мост БТР, тому що нам просто немає на чому їздити. І його треба дістати з іншого БТР, знайти, де це можна дістати. На це в кінці місяця може збиратися кругленька сума. І часто бійці відтягуються на ППОшні функції для того, щоб пожити, тому що, як правило, людина на війні не може існувати дуже довго. Це пов'язано не тільки з можливістю отримати травму або загинути. Мова в першу чергу про те, що боєць не може психологічно знаходитися довго в умовах бойових дій. Як правило, термін служби від 5 до 15 днів. Далі підрозділ відправляється на ротацію. Ця ротація може бути не зовсім комфортна для вас, якщо вас мобілізували, тому що совки командири придумали, що ви маєте чергувати на столовій, або ви маєте чергувати на блокпостах, це і є ваш відпочинок. Ну але в такому випадку ви хоча б отримуєте 120 тисяч і розумієте, що вам потрібно переводитись в інший підрозділ. Грошове забезпечення ідентичне, незалежно від того, ви підете по мобілізації чи по контракту. Як правило, вам буде вистачати грошей на те, щоб купити індивідуальне спорядження, підлатати свій автомобіль і працювати в умовах того, чим вас забезпечує армія. Зрозуміло, армія не може забезпечити всіх всім. Але якщо ми не говоримо про потреби підрозділу, особисто вам грошей буде вистачати. Контракт і мобілізація не відрізняються по грошовому забезпеченню. Але якщо ви йдете на контракт, будьте готові до того, що там буде толковий командир, і він вам ваших грошей багато не залишить, тому що він захоче, щоб його підрозділ прогресував, і це нормально скинутися на нову резину, скинутися на ремонт нового корча для того, щоб він хоча б працював. Ну, тому так. Сподіваюся, для всіх це відео було зрозумілим. Якщо у вас залишилися будь-які питання, залишайте їх у коментарях під відео. Якщо я на якісь запитання дав відповідь вскользь, ну значить так воно і треба було. Тому розкривайте цю тему краще в коментарях. А з вами був інструкторський склад тренувального центру «Яструб». Підписуйтесь на наші канали, лінки на них є в описі, а також у коментарях. Долучайтеся до професійного війська і до нових зустрічей!